Пошанування Найсвятішого Серця Ісуса. Найсвятіше Серце Ісуса, жертвую Тобі через непорочне серце Марії всі святі літургії, всі молитви, жертви і терпіння сьогоднішнього дня в тому наміренні, в якому Ти сам постійно молишся і жертвуєш себе на наших престолах за спасіння душ, за відкуплення гріхів всього світу, щоби відвернути заслужену кару і досягти справжнього миру. Ти потіха для засмучених, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Ти надія переслідуваних і принижених, ми посвячуємо себе Твоїй любові. О всезнаюче серце, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Єдине серце, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Серце, яке притягає нас до себе, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Серце, яке крушить наші горді серця, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Серце, в якому весь світ стає єдиним народом, ми посвячуємо себе Твоїй любові. Серце, яке б'є джерелом ласк, ми посвячуємо себе Твоїй любові.